Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A6 2012 року. Автомобіль у нас в такому гарному білому кольорі. У нас тут присутній безключовий доступ, також датчики сліпих зон. Нас зустрічає коричневий салон, у нас тут двохлітровий бензиновий двигун, також електросклопідйомнички, пам'ять сидінь водія, датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Наповнення у нас тут преміум плюс, також у нас є підігрів керма, парктроніки перед-зад, камера заднього виду, штатна магнітола, двохзонний клімат, електроручник, всі функції присутні. Також у нас тут є люк. Позаду у нас також гарний збережений стан салону, коричнева шкіра, підігріви задніх сидінь, дуже гарний великий місткий седан. По техніці автомобіль повністю обслужений, на пробігу 212 тисяч пройшов глобальне ТО. Замінено всі компоненти. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, 60.